Окрім ухвалювати закони, депутати цього року також відзначились гучними бійками. І ось про них наш наступний матеріал.
ТОП-5 найжорстокіших та найрезонансніших бійок року, що минає. На п'ятому місці найсвіжіша бійка з Верховної Ради. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звітував з трибуни перед парламентом про річну діяльність уряду. Аж раптом до нього підійшов Олег Барна. Підійшов не з порожніми руками, а з букетом троянд. Несподівано Барна кинувся до прем'єра та діловито, без слів та зайвих емоцій, вхопив його, підняв на руки та почав виносити від трибуни. Реакція однопартійників Яценюка була майже миттєвою. Цілий натовп депутатів з Народного фронту кинувся рятувати свого лідера. Барні добряче дісталося на горіхи, особливо від нардепа Андрія Іванчука. Бійка набула традиційної для Верховної Ради масштабності. На четвертому місці сутичка героїчного волонтера Олександра Кравчука та одіозного депутата опозиційного блоку Михайла Добкіна. Після засідання суду у справі іншої одіозної екс-регіоналки пані Лукаш, волонтер, обурений позицією Добкіна, накинувся на нього з кулаками. Бійка була короткою, але яскравою. Почесне третє місце посідає класична бійка з Верховної Ради за участі Олега Ляшка та Сергія Мельничука. Конфлікт почався з переходу колишнього комбату Айдару від радикалів до групи Єремєєва. Перші стусани Ляшко отримав у сесійній залі. За кілька секунд сутичка перенеслась до кулуарів. У розпалі депутати розтрощили знімальний майданчик для виступів народних обранців. На друге місце справедливо вривається ще одна бійка за участі Олега Барни. Цього разу набагато жвавіша та брутальніша сутичка сталася між ним та депутатом від радикальної партії Ляшка Юрієм Чижмарем. Ареною для забіяк стали кулуари телеканалу News One. Радикали заявили, що причиною для бійки були ідеологічні розбіжності, хоча подейкують, що обидва фігуранти затяті вороги вже багато років. Безперечним лідером нашого топ-5 стає епічний двобій депутата від Самопомочі Єгора Соболєва та Вадима Івченка з «Батьківщини». Причиною конфлікту став суперечливий законопроект про повернення земель територіальним громадам. Івченко та Соболєв були опонентами. І коли в них завершилися аргументи, Єгор Соболєв перейшов до агресивної дипломатії. Бійка була яскравою, жорстокою, брутальною та кривавою.